Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий Анатолій Натомицька напише наступне. А ну, котики, підскажіть, вже пора питати в пана Сирського, що він забув на місці пана Залужного, чи ще трохи почекати, дати йому сто днів, так би мовити. Ми дронами спеціально за тисячу кілометрів фігачимо, а цілі армії біля наших кордонів не бачимо. Питань до пана Зеленського немає з дві тисячі дев'ятнадцятого. Там все більш ніж зрозуміло. А от пана Сирського багато людей підтримувало. А тепер по-серйозному Залужний зустрінеться з Трампом в найближчі два тижні. Розмова буде серйозною, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Втім, вже зараз зрозуміло, що американцям та НАТО прийдеться заходити в Україну в якості миротворців не просто так. На кордоні в Румунії та Польщі вони тримають свої десантні бригади. Якщо хочете зрозуміти і змусити Росію до переговорів, потрібно перемогти на полі бою. Деякі військові НАТО вже перейшли кордон, а танки доїжджають до Харкова, свіжі резерви вже там. Наразі стали відомі можливі деталі плану Трампа в Україні. АЕР з посиланням на оточення Трампа. США домагатимуться припинення вогню в Україні та початку переговорів. Якщо Україна піде на переговори, США продовжать відправляти озброєння та зміцнювати її оборону. Членство України в НАТО відкладуть. Росії могли би бути запропоновані послаблені санкції. Україна дозволить наполягати на поверненні всіх територій. Повністю скасувати санкції проти Росії зможуть лише після того, як вона підпише мирну угоду, цілком прийняту для України. В той же час телеграм-канал, наближений до Разумкова, пише наступне. Печерський пагорб. Джерела повідомили, що Захід, схоже, визначився із своєю стратегією щодо України. У деталях можливі коригування. Проте загальна суть виглядає так. Американський естеблішмент таки зійшовся на думці, що ідея ізоляціонізму, що просувається Трампом, для США шкідлива, оскільки вона знищує вплив США у світі, штучно посилює вплив Англії та Франції. А це означає, що такими темпами з Європою доведеться конкурувати за ринки. Саме з цим пояснюють легке зростання рейтингу Байдена з одного боку і зближення Трампа з Нікі Хейлі з іншого. По війні Росії з Україною позиція наступна: Путіну не можна дати виграти Україні, не можна дати програти. При цьому більшість експертів дуже скептично ставляться до перспективи повної перемоги України і просто не вистачить людських ресурсів. Причина – безграмотне керівництво команди Зеленського, яка даремно витратила дорогоцінний час, влаштувала протистояння з генералом Залужним і фактично провалила мобілізацію. Розглядається наступний варіант: протягом літа та початку осені Зе Ес У самовіддано відбиватимуть усі атаки Зе Ес Ер Еф, протягом яких Росія спалить основні запаси своєї техніки. Далі Зе Ес У отримають із заходу боєприпаси та еф шістнадцять, підуть уперед і навіть відіб'ють частину території. В ідеалі Зе Ес У прорвуть російську оборону та вийдуть до Азовського моря, розірвавши російський сухопутний коридор на Крим. Кримський міст на той час буде зруйновано. Однак всій Україні буде зрозуміло, що секрет успіху – це західна зброя, а не дипломатія Зеленського. Основна заслуга в передачі зброї Україні буде віддана Англії, то послу Залужному. Український наступ проходитиме на останньому подиху. Якийсь момент повністю вичерпають Ресурси у Росії технічне, а України людські. Сторони прийдуть до корейського перемир'я без переговорів та без підписання договорів. Просто перестануть стріляти. Фраза Зеленського набуде зловісного сенсу. Росія та С Ш А обміняються кивками і все. Звичайно, такий варіант не влаштовує ні російських імперіалістів, ні українських ура-патріотів. Російська загроза не зникне, а Україна вийде на перемир'я із масою втрачених територій. Ура-патріоти України будуть глибоко обурені. Вони будуть запитувати, хто довів до життя таке. А далі все буде цікаво. С Ш А вже непохитні. У двадцять п'ятому році мають відбутися вибори президента України. Незалежно від того, Україна перебуватиме у стані війни чи ні, за фактом не буде. Перед виборами має пройти повноцінна виборча кампанія, тобто мають бути допущені до ефіру всі телеканали, роботу яких дозволяє закон, не лише дружні Порошенко всі. Єдиний марафон має бути розпущений, вибори мають пройти вільно та демократично за західними критеріями. Очевидно, на таких виборах Зеленському каюк. За період передвиборчої кампанії йому пригадають усі, а рівень життя пересічних українців коригуватиме Захід. Хто виграє на цих виборах? Залужний, Разумков, Порошенко, Кличко. Зараз ми ворожити не бажаємо, на виборах побачимо. Куди подінеться після виборів Зеленський, так само гадати не хочемо. Зауважимо, лише є висока ймовірність, що Ізраїль його не прийме. У Росії його просто здадуть у поліклініку для дослідів, а у усьому світі його дістануть спецслужби С Ш А у справі Коломойського. Фінальна серія серіалу «Слуга народу» для головного героя буде зовсім невеселою. П С, вибачте, пишемо мало, по-справжньому вартих інсайдів небагато, навколо суцільні торги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.